За участь у національно-визвольній боротьбі та популяризацію історії визвольного руху. В Івано-Франківську з нагоди вісімдесятиріччя створення УПА ювілейними відзнаками нагородили членів братства ОУН УПА Карпатського краю. А відзнаки міського голови за честь і звитягу другого ступеня отримали військовослужбовці Національної гвардії України.
Ця відзнака – це
Назву Володимир Волинський, Володимир, Володимир Волинський москалі спеціально назвали, щоб не було претензій до Богородиці.
приділення уваги, певне віддання шани не тільки мені, як якомусь конкретному військовому, а віддання шани цілому українському війську.
Далі тисяча триста сорок перший рік. Татаро-монгольська навала.
У всій нашій армії. Для мене це означає, що наше суспільство, воно не забуває про військових, які сьогодні боронять нашу державу, і знаходить тих, хто знаходиться зараз там не на фронті, а вдома, вишуковує і е, намагається таким чином е, символічно віддячити за те, що робить українське військо сьогодні.
Сто років в цей час столиця України була в Галичі. Данило Галицький там князем. І сто років татари нищили Україну, крім Через сто років, коли останній потомок Данила Галицького помер, столиця Галича зникла. А в тисяча триста п'ятдесятому році польська королева Ядвіга вийшла заміж за князя Литви.
Для мене дуже велика честь, що я став одним із тих, хто Івано-Франківську отримав цю відзнаку.
Захищати батьківщину чоловік пішов добровольцем через два дні після повномасштабного вторгнення.
Для мене це не був перший досвід, оскільки в мене був досвід бойових дій в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. І спочатку це київський напрямок, Ірпінь, потім це Харківськ, Харківщина і Ізюмський напрямок. А зараз ми відчуваємо вже смак перших перемог у цій війні. І це дає нам впевненість, що не дивлячись ні на що, ми розіб'ємо ворога. Москаль точно цю війну вже не виграє.
Також з нагоди Дня Покрови відбулось вручення й найвищої відзнаки організації «Залізний пластовий хрест».
Її отримують виключно ті пластуни посмертно, які загинули в боротьбі за Україну. За правилами цю відзнаку отримують родичі того чи іншого пластуна, який загинув за Україну. Сьогодні ми вручаємо дев'ять таких відзнак, родичів, яких нам вдалося відшукати, родичів цих пластунів.
Крім того, готові та вже чекають свого вручення ще близько сотні нагород міського голови.
Окремі особи були учасниками бойових дій, вони теж будуть нагороджені, але в переважній більшості це вже люди, які безпосередньо до повстанського руху не мають відношення, але вони займаються, популяризують цю тематику, досліджують, пишуть книги і так далі. Є велика, надзвичайно велика кількість краєзнавці, історики, прикарпатські науковці, які пишуть, досліджують. Тобто ми в свій час їх кожного запросимо.
Відзначати героїв національно-визвольної боротьби минулого століття і вже теперішньої російсько-української війни, каже голова міста Руслан Марцінків, нині важливо як ніколи.
Уже упівців не залишилось, але залишились рідні, які сьогодні цю відзнаку повісять себе вдома і будуть гордитися покоління, що прадід, прапрадід, Воював і загинув за Україну. І також новітня війна, московсько-українська. Ми почали день з того, що помолилися і нагородили родини загиблих, яких, на жаль, дуже багато. І ви знаєте, ми сьогодні докладаємо зусиль, щоб ця пам'ять була збережена. І Алея Слави, і соціальні бікборди, які ми повісили, для того, щоб люди усвідомлювали ціну нашої української держави, ціну свободи.
До слова, за популяризацію історії визвольного руху очільника громади Руслана Марцінківа нагороджено відзнакою Всеукраїнського братства УПА. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».